Доброго дня! У нас сьогодні продовжується підготовка до лижного сезону на туристичному комплексі «Буковель». І поряд зі мною знаходиться один із тренерів власне лижної школи і хороших інструкторів, який проводить підготовку наших майбутніх інструкторів. І сьогодні продовжується екзамен власне для них. Отже, Юрій, запитання до вас. Як оцінюєте власне підготовку інструкторів і які люди, наскільки вони досвідчені, зараз прибули до нас на туристичний комплекс?
Доброго дня ще раз всім. Ми сьогодні, виходить, поділили екзамени на дві категорії. Це у нас демонстрація спусків і здача методики. Є в нас досвідчені люди, які пройшли міжнародні категорії. Но, на жаль, тепер, виходить, при кожному початку наших занять ми завжди проводимо, завжди опитуємо, тобто людей подивитися, провірити, чи які в них знання, чи нічого вони не забули.
За якими критеріями ви оцінюєте сьогоднішніх інструкторів, які здають екзамени?
У нас критерій оцінювання складається з таких пунктів, як вільне катання, повороти в плузі, бокове зісковзання і карвінг початковий рівень. Ну, звісно, ми дивимося, перше, це ще таке основне, це на вільне катання. Тобто кожен має показати правильно. Може, навіть і він проходив в категорії має, а він не вміє кататися, не вміє спуститися з цієї червоної гірки. Ну і, звісно, ми дивимося категорію катання вільне.
Доброго дня, представтесь, будь ласка, хто ви і звідки приїхали до нас?
Меня зовут Ольга Базюк. <laughs> Приехала я сюда из Крыма. Вот. Ну, я уже 4 года тут проработала инструктором, это будет уже пятый год.
Наскільки відчуваєте різницю в цьому сезоні із попередніми відповідно до підготовки інструкторів?
Ну, я так поняла, что в этом сезоне к подготовке инструкторов решили подойти более серьезно. То есть сначала проводят отбор, смотрят на то, кто как катается. Ну и, соответственно, люди, которые катаются очень плохо или <laughs> вообще не умеют кататься, что было в прошлом году, были такие ситуации, они уже не попадают автоматически, то есть они даже на курсы не попадают. Ну, что, в принципе, правильно, они не будут тратить свое время и деньги как бы занимаясь тем, что к чему они пока не готовы.
Тоді побажаємо вам успіхів і якомога швидше підійти професійно і на 120% готовою до своєї справи.
Спасибо.
Я хочу сказати, як інструктор, який працює на Буковелі, а також школі майстер, що ідеальніших умов для роботи ну, немає ніде в Україні.